Звісно, Україна має інший рівень втрат і намагається воювати інакше, ніж Росія, але це не знімає питання резервів. Силам оборони не вистачає людей для повноцінної оборони та проведення своєчасних ротацій. Хоча прямих проблем із кількістю мобілізаційного ресурсу в Україні немає, людей вдосталь. Питання у їхньому правильному залученні. Усе починається ще на етапі мобілізації. Хаотичне бронювання, неефективне призначення фахівців на нерелевантні посади, нераціональне формування нових частин замість доукомплектування наявних. Про все це відкрито говорять і військові, і аналітики. Микола Бєлєсков і «Повернись живим» підкреслює, без покращення якості особового складу навіть найкраща техніка не дасть результату. Схожу думку має колишній народний депутат і нині військовослужбовець Ігор Луценко. Він вважає, що головна проблема не в тому, скільки людей залучають до армії, а як організована система, в яку вони потрапляють. Саме тому в Україні значну увагу приділяють реформі підготовки мобілізованих, підвищенню рівня командування і зміні ставлення до особового складу. Хоча армійська реформа наразі триває, але це довгий процес і часу на нього обмаль. Детальніше про неї ми розповіли в окремому відео. Попри всі проблеми, українське військо залишається боєздатним і намагається змінюватися в умовах війни великої інтенсивності. Наприклад, переходить на корпусну систему, хоча реформи такого масштабу складно проводити навіть в мирний час. Від того, як українське командування буде готувати резерви і користуватися ними, залежить, чи зможе Україна скористатися вікном можливостей, яке відкриється у майбутньому. Як зазначає Микола Бєлєсков, ключове завдання – довести Росію до такого стану, коли вона втрачатиме солдат на полі бою швидше, ніж зможе поповнювати резерв. Зараз російський контингент, ймовірно, знаходиться на своєму піку за чисельністю, але в подальшому навряд чи буде зростати. Україна має потенціал, щоб перечекати цей момент. Питання в тому, як кожна зі сторін скористається своїми ресурсами.